Вітаю, з вами Борсук. У нас, як бачимо, є два прилада. Це Аська 250 із котушкою Nel Tornado. І другий прилад — це Simplex. Аська у нас років 4-5 назад була самим популярним приладом. Потім на зміну прийшов Simplex Plus, саме стара модель, це ми нову тестуємо. По вартості, якщо розглядати нові прилади, ось цього і ось цього, їхня вартість, якщо Аську враховувати, катушку Торнадо добирати, бо базова, ну, глибини практично немає, це буде 16 тисяч гривень. Тому цікавий тест. Зараз проведемо і основні плюси виявимо. То, що цей легкий, комфортний, там на карбоні, акумуляторі, це все класно і навіть підводний. Но мене не цікавить навіть там ліхтарик і вібрація. Мене цікавить інше. Саме те, які характеристики він дасть. Вага – добре. Характеристики краще. Беремо, встановлюємо його на програмі, та будь-якій, напевно. 28, 29 чуйка, 4 тона, маленький шматочок золота, тобто дрібні цілі. Легко, 99 тонів. Дуже легко. І далі пішли стабільно. Сама глибока в нас програма. Легко. Тобто дрібну ціль виявляє і доволі класно. Це великий плюс. Далі ми перейдемо до монет. Монети, правда, глибоко. З помаху буду десь 8 см, ґрунт замерший. Зверху і сама монета динарій десь на 27. Вмикаємо аську. Знову ж це простота. Баланс нічого не потрібно робити. І стабільність там до грудок доволі помірно. Но за рахунок цього є і пропуски. Йдемо до нашого шматочка золота. Він доволі немаленький. Ну, не такого розміру корка, звичайно, отут бачимо, а менший. Глибина десь сантиметрів орієнтовно 8-10, я вже точно не пам'ятаю. Ну, як і на грудки нема нічого, так і тут нема нічого. Тобто я не можу дістати цю ціль. Тобто, о, щось проскочило. Тобто дрібну ціль не виявляє перевага даного приладу. Далі, якщо мову ведемо про дискримінацію і глибину, ось у нас є тут цілі. Спробуємо з помаху виявити. Навіть тру об ґрунт нічого немає, на жаль. Зараз продемонструю тепер Simplex з великою катушкою. Аську залишаємо вімкнутою, хоча можна вимикати, бо це знову вже простіше. З цієї ж сторони пробуємо на чуйці 29, але нас не буде брати, спробуємо 30.
В одну сторону інколи без VDI-ним сигналом проскакувало, але нічого особливого. Тепер 30, 68, навіть хороші 63. Інколи зацепляється. Тобто це трішки вже краще, однозначно. І зацеп, як ви помітили, не тут, а ось тут проскакує. От у нас помітка, де ця ціль знаходиться. Це я, щоб ввести вас в оману, встановив зліва ціль. Можна швидкості встановлювати один, тому подібне, щось там винюхувати, але все-таки. Йдемо до третьої цілі. Ось тут, до речі, цікаво. Чорний відсіяло. Паськи нижча частота може краще залізо відсіювати. Збавлю чуйку. 28. 28 на грані фола, 29. Бере чітко. Тобто нас перевірити аською чорну ціль і ось тут ціль, щоб побачити всю суть різниці. Що стосується виробників, коли не сезон, давати в подарунок велику катушку майже за 9 тисяч гривень, ну, я думаю, це і їм на користь і вигідно саме пошуківцям. Тепер ми йдемо, ось тут залізо має виявити чорне. Виявляє в дві сторони. Навіть інколи в колір, але це нормально. А тепер ось тут ціль, чи воно її побачить. Той бачив навіть на якихось характеристиках таких середніх. Проскочило, ну не бачить. На жаль, не бачить. Це вже у нас бронза і доволі дебелий шматок, але, на жаль, не бачить. З цієї сторони чутливості в нас максимальні, все по максимуму. От вам чіпкість. Тут більше чіпкість, бо це бронза доволі дебела, мало брати. Серед грудок воно просто не бачить. Якщо я зарівняю, можливо, тут плацдарм, зроблю рівно, втопчу йому там асфальт, теж не хоче. Але стабільно. Тобто різниця, думаю, помітна. Далі, що стосується великої катушки, скажу ще свою думку. Так вона десь 2 см там на динарій додає. Але, як на мене, купуючи даний прилад зараз, я це вже наголошував, вже хоча показав характеристики і перевага на цій в 2 см, Ви купуєте його за 16 тисяч, катушка вартує 9 велика, ви її за пів ціни там за 4 тисячі продаєте, і відповідно вам прилад вже не 16, а обходиться 12 тисяч гривень. І ви його, якщо і за 12 або продаєте БУ, згодом там через 2 роки, поки ще рік гарантії є, і освіжаємо за бажання. І катушку окремо виходить, позбавившись, отримуємо таку вигідну зараз саме узимку. Дякую за увагу, фарту і здоров'я. З вами був Борсук. Даний саме прилад Аська з катушкою Торнадо. Я провів перевірку, зараз у продажу. Фарту і здоров'я!